Добрий день усім! Зроблю вам невеличкий огляд прикрас. Отакі от з'явились браслетики. Цікаві тигрове око. Потім малахіт гарної якості. сім А А А якості. Малахіт, вісім міліметрів кулька. Якщо щось когось цікавить, пишіть мені в коментах. Під відео дам вам Viber або в описі YouTube каналу пишіть мені на Instagram. От. Також підписуйтесь на TikTok, там періодично бувають стріми. Отакий цеозит з рубіном, потім флюорит. Сьогодні невеличка розпаковочка, отакий флюорит. Не забудьте підписатися на TikTok, там періодично бувають стріми, можна онлайн подивитися прикрас. Такий ще гарний гранат ще є. Теж кому треба, у кого немає. Так, вени дракона з'явився, хтось у мене питав, вже от є такого плану браслетик. Флюорит, отакий от зелений флюорит класний, обеліск. Теж дуже гарний. Хтось у мене питав іменно зелений. Потім є такий місячний камінець шість міліметрів. Ніжний, ніжний. Такий браслетик. Потім є малахіт в сріблі, така от каблучка. Розмір змінюється сімнадцять вісімнадцять плюс. От можна тут змінити розмір, натуральний малахіт. Теж такі от гарна каблучка, ще й в сріблі. І також новиночки, отакі от з'явилися каблучки, вони у розмір у них змінюються. Десь такі дев'ятнадцять, ну можна трошки менше, трошки більше зробити. Натуральний лазурит, дуже гарна, якісна, отака от золотиста, ну от, як би сказати, оправа. Це у нас чорний обсидіан, дуже гарні отакі от грані, кубічні переливаються. Отакий дуже чудовий цей флюорит. Теж, от дивіться, які тут такі полосочки, різні відтіночки каменю. Теж розмір змінюється. Ну, я це на вісімнадцятому тримаю, ну він трошки мені великуватий, але все рівно дев'ятнадцятий можна. Також є отакі полосочки, це теж флюорит. Натуральний флюорит, дуже гарно такі от, ой, дуже гарно, отакі, дивіться, які переливаються.
Така от цікава. Потім і сонячний камінець. Вон, дивіться, який теж сонячний натуральний камінь. Дуже гарні, якісні каблучки. І амазоніт. Амазоніт. Теж, дивіться, як навіть переливається. Такий ніжний, ніжненький. Ось така от красота. І лазурит. Теж з включенням піриту, дуже гарний. Дуже гарна каблучка, флюорит. Ну, в общем, хочеться всі відразу отак одягнути і не знімати їх. Отакі красунчики. Дивіться, які вони натуральні камінці, сонячні. Амазоніт теж он, яка з'являється пере, переливчики і флюорит, і лазури, і лазурит, і чорний обсидіан. Так одягнути і не знімати. Дивіться, які ж вони шикарні. Цей от гарний теж чорний, чорний обсидіан, теж по-своєму цікавий. Навіть не знаю, яку хочеться зняти. Ніякої не хочеться знімати. Дуже гарні, цікаві каблучки. А всім дякую, всім бажаю гарного дня. Пишіть, якщо щось зацікавило, в коментах. Все цікаво, у кого ще немає, пишіть, можна придбати. Ой, це взагалі тигрове око, такий, мені він наче схожий, наче якийсь, наче сапфір. Переливчики і цеозит дуже гарний. І ці, ну просто нереальна красота. Ці взагалі, і цей теж цікавий. Просто нереальна красота. Все, всім гарних прикрас, гарного настрою. До зустрічі в нових відео. Пока-пока. Підписуйтесь, хто не підписався. Пока-пока-пока.